Він працював заради українського народу. Справу його життя продовжують і дотепер. До 70-ї річниці від дня народження українського політичного діяча Анатолія Матвієнка та у його пам'ять у Бершадському ліцеї №1 відбулось велике шкільне дійство. Ім'я людини епохи Анатолія Матвієнка ліцей носить з 2022 року. Таким чином, Бершадська громада вирішила увіковічнити пам'ять свого земляка, випускника освітнього закладу та лідера думок.
Дякую всій Бершадській громаді, яка підтримала ідею, яка підтримала ім'я школи. Дякую всьому педагогічному колективу, бо саме педагогічний колектив долучився до того, щоб школа носила ім'я мого найкращого чоловіка, мого коханого чоловіка.
Саме на таких прикладах патріотизму та відданості своєму народу слід виховувати молоде покоління, запевняє директор школи Дмитро Сокур.
Напрочуд важливо бути названим на честь відомого українця, українця, який все життя своє робив для України, для незалежності України дуже багато і здобував цю незалежність. Тому я вважаю, що ми по праву називаємося ліцеєм імені Матвієнка. Ми маємо пам'ятати своїх предків, тих людей, які сформували нашу незалежну Україну.
А тут і справді навчаються патріоти, які впевнені, час для відпочинку ще не настав, а тому країні потрібні донати. На підтримку Збройних сил України дітлахи приготували смаколики та пропонували придбати їх на благодійній ярмарці.
Ми сьогодні зібралися всіма сьомими класами, зробили таку ярмарку для того, щоб підтримати ЗСУ, які нас захищають.
До справи підійшли відповідально, тож застосовували усі відомі маркетингові методи.
Продаємо компот самий лучший в Бершаді, в всьому світі. Сама Анджеліна Джолі і Бред Пітт зацінили його. Компота краще ви не знайдете, це я вам зуб даю.
Такі заклики не залишили байдужими гостей, тож на ярмарці вдалося зібрати більше 26 тисяч гривень, які витратять на прилад нічного бачення для ЗСУ. За підтримку дитячої ініціативи вдячний дорослим та гостям бершадський міський голова Віталій Драган.
Я і вся наша бершадська родина дякуємо нашим воїнам за те, що вони сьогодні дають нам можливість зустрітись під мирним небом та Провести гарну подію. Наші люди бершадські пишаються тим, що у нас тече одна кров, кров Бершадської громади.
Щедра бершадська земля на талановитих людей та гідних громадян України, які люблять свій край так, як любив його Анатолій Матвієнко. Тож робив все, щоб життя в ньому було комфортним та затишним. Маленьке колоритне містечко розквітало кожного разу, коли до нього торкався меценат.
Є садиба Святого Миколая як той центр усієї задуманої Анатолієм Сергійовичем роботи по добротворенню. Також ті заклади, ті зміни, які при його сприянні були здійснені у нашому селі.
З особливою увагою він долучався до розвитку освітніх закладів, щоб прививати любов до України дітям з перших вивчених літер.
У 2005 році, коли він був призначений і обраний Верховною Радою Криму прем'єр-міністром, він почав, як він вважав тоді, з головного. Він почав з відновлення української школи в Симферополі. Хоча питали, чому ти починаєш з цього, треба починати, як всі, з південного берегу Криму, з курортних якихось зон, можливо, з бізнесу, з розвитку. Але він вважав, що якщо буде українська школа в Криму, якщо Крим отримає українську душу і майбутнє покоління українських патріотів, то нічого ніколи Росія не зробить з України.
Будучи впливовим політиком, Анатолій Матвієнко залишався людиною в кожному рішенні, яке приймав. Це підтверджують його колеги і за сумісництвом друзі.
Він був людиною, яка любила щиро свій край і щиро свою країну, але любила не на словах, а на ділі. І любив сам і вчив цьому робити інших. Вчив і в теорії, і на практиці. І є ціла когорта людей, які готові працювати і зроблять це в інтересах держави.
Доказом цих слів стала велика спільнота людей, які прийшли на шкільний двір, аби не лише згадати усі ці істини, а й продовжувати їх сповідувати.
Він вважав, що на першому місці має бути інтерес державний, на другому інтерес корпоративний чи партійний, на третьому приватний. І от каже, якщо буде така ієрархія інтересів, тоді ми дуже правильно і швидко будемо будувати Україну і жити в ній щасливо і цікаво.
Та найголовніше, що всю цю велику спадщину знань та умінь сьогодні можуть пізнати діти, заради яких і докладаються всі зусилля дорослих.
Мені подобається малювати кицю.
І поки малеча відтворювала пейзажі рідного містечка з портрету, поряд на них дивився добрим поглядом їх шанований предок.
Він багато зробив для Бершаді, для школи.
Для школи ліцею номер 1. Він навчався в цій школі. Він був дуже Цікава людина. І не тільки цікава, а ще й до того всього освічена та й розумна.
Тож з гідністю вчаться у закладі, названому на честь державного діяча та патріота, і обіцяють слідувати його прикладу, ідучи до нових звершень як в навчанні, так і у спорті.
Сьогодні ми з вами у цьому ліцеї, в Бершадському ліцеї номер 1 імені Анатолія Матвієнка. І це дуже хороша нагода започаткувати гарні традиції, і культурні, і мистецькі, і спортивні, для того, щоб розкривати потенціал кожної дитини. А ви самі сьогодні бачите, настільки талановиті діти і настільки вони здібні, і як вони у змагальності розкривають свої таланти. І це дуже важливо.
А відтепер ліцеїсти матимуть можливість навчатися в новесенькій аудиторії, а за сумісництвом музеї пам'яті Анатолія Матвієнко, в якому кожен зможе роздивитися фотосвітлини з сюжетами, які вплинули на історичний хід подій. А гарним доповненням колекції стане картина, створена учнями ліцею як вдячність за піклування їхнього наставника, яке продовжується його родиною від серця до серця.
Я вам дуже вдячна. Це дуже дорого для мене. Я вдячна вам, мої дорогі колеги, за те, що ви робите таку для мене велику справу, і справу для пам'яті, і справу для України. Я в цьому переконана. Хтось з вас напише колись не тільки портрет, а ще й дисертацію про те, ким був Анатолій Матвієнко.
Натомість діти пообіцяли відповідати очікуванням їхньої відтепер покровительки, дружини Анатолія Матвієнка Ольги Василівни. В музеї людини епохи відтепер сяятиме і зірка першого космонавта незалежної України, адже ці дві особистості досягли значних висот.
В цей час для майбутніх поколінь буде справедливо, щоб в музеї, в ліцеї імені Анатолія Матвієнка була найвища нагорода, залишилася в музеї зірка космонавта Каденюка. Як Леонід Константинович, так і Анатолій Сергійович, вони перші були, є і будуть серед нас в нашому житті.
А тим часом, заряджені переможним духом, ліцеїсти вийшли на стадіон, щоб поборотися за першість на футбольному турнірі з командами з Тростянця та Кодими. Амбіцій стати найкращими не приховували.
І сьогодні будемо перемагати, брати перше місце.
Не менш серйозно налаштовані суперники.
А ми готові сьогодні перемагати.
Традицію змагатися в футбольному турнірі, приуроченому дню народженню Анатолія Матвієнка, який і сам обожнював спорт, пообіцяв зберегти та всіляко підтримувати його син Павло Матвієнко.
Хочу вам сказати, що це буде традиційний турнір, який буде проводитись кожен рік, і ми будемо намагатися збільшити кількість команд, збільшити силу, потужність.
Запекла гра з яскравими голами, радістю, відчаєм та травмами. Все як на професійних змаганнях, навіть чарівна група підтримки.
Цей день без сумнівів запам'ятається усім учасникам турніру. Однак смак перемоги вдалося спробувати лише одній команді.
Переможцями нашого сьогоднішнього турніру стає команда Бершадського ліцею №1 імені Анатолія Матвієнка! Дякуємо командам за гарну гру, дякуємо за самовіддачу, дякуємо за справжній видовищний футбол.
Долю протистоянь на футбольному матчі вирішили уміння, наполегливість та сила рідної землі. А ще безсумнівний символ удачі – ім'я видатного політика Анатолія Матвієнка, яке зафіксоване не лише в офіційній назві ліцею, а й в серці кожного ліцеїста.